Всім привіт! Ви на каналі DariaByte. Сьогодні я буду грати в гру «Ігра кальмара». В неї вийшов вже третій сезон, там де чотириста п'ятдесят шість впав, коли дитина. Ну там дитина залишилась і він впав. Так на цьому. Ось я зайшла в гру, і я сто п'ятдесят перша. Ось така тут атмосферка. І сьогодні я буду грати. Перша гра це взагалі Green Light, Red Light. Ще тут мене тут можна товкати, купувати всякі речі. І цей, ну, по календарям можна ще взяти якісь призи. Любі. І ось я б взяла вже двадцять п'ять хп. І один раз ще там можна отримати безплатний цей, там, де можна ще раз грати, ну якщо ви померли. Ось. Сьогодні ми пограємо і подивимося, що тут, як, і розберемося. Взагалі, вже давно вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році е, другий сезон. Там був Танос е, і сто дев'яносто шоста. Ну і різні ще персонажі. Це я так просто, ті, хто мені сподобались. І дуже популярні. Вже починається гра. Ось така атмосферка, тут охоронці. Ще тут можна пропустити. Ну, кнопка, там ще тут така атмосферка, тут можна реально вбити, як в самій грі. Ось, і у нас ще отака штука є. Вже починається. Так що сідайте всі поудобніше, ми починаємо. Три, два, один. І все. Ми загружаємося і переходимо в гру. Ось, і перша гра, як я сказала, Green Light, Red Light. Там буде стояти лялька, яка буде поворачуватись. Це коли треба стояти і не рухатись, бо тебе пристрелять. І стоять, і коли вона поворачується, то й ти. І там ще вона каже пісеньку і поворачується. У нас є ще час, нам треба за цей час його пройти. Зрозуміли? Ось. І зараз ми підемо. Якщо хочете другу частину, то пишіть в коментарях, я зроблю. Давайте на п'ятсот лайків. Або хоча б на тридцять. Скільки наберемо? тридцять це ще, ще робити шорти. А п'ятдесят це робити другу частину. Якщо ви хочете далі в цю гру грати. Ось тут такі двері, ми заходимо.
Бачите? Краще всього йти от так, як я показую на відео, щоб ми зразу туди йшли. Ну, тут такий типу будиночок, і ось ми ходимо. Це заставка. Ось, воно відкривається, і ми зараз будемо йти. Ось, бачите ту ляльку? Там у нас є три хвилини, щоб дійти до кінця. Ось, тут різні люди є. До речі, якщо хочете зі мною е, пограти, нагадую, то можна написати в коментарях свій нік повністю, і я з вами пограюсь. Так що пишіть, і я буду з вами грати. Ось у нас починається. Тут, тут ще світофор. Ось, бачите? Зелене світло, червоне світло. Зелене світло, червоне світло. Мене трішки зачепили, але це не страшно. Просто я бачу, як там інших просто зачепили. Набагато сильніше. Ось я піду допоможу іншим. Щоб вони зміг... змогли дійти до кінця, бо мені їх шкода. Ось, бачите? О, чувак, допоможу йому. Він, здається, поранений. Ось, отак ми його беремо і потім ідемо. Ви не можете, якщо ви, якщо ось ви йшли і вас оце взяли, то ви не можете його просто відпустити. Бо у вас, бо... Ну, ви можете відпустити, а він сам не може йти. Це ви йдете, і він теж іде. Ще тут поворачується голова. Тут можна пригати, толкати і ще різні емоції. Ось, бачите? Тепер... О, ні, він помер. Трішки ще зачепили. Не страшно. Блін, а там в кінці взагалі вони потерпають. Шкода їх. Ось, ця лялька не дуже гарна. Ну, вона так глазами, і це дуже стрьомно. Мене вже нормально зачепили. Блін, чувак дуже гарно получив. Хтось на ляльку запригнув. Ось тут ще хтось. Незрозуміло. Так. Чувак, вставай, я вірю в тебе, давай. Давай, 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 давай. Наразі все. Ставте лайки, підписуйтесь, я вас чекаю.